Христос воскрес, воістину воскрес! Шановні наші українці, шановні християни, люди доброї волі, наші воїни, правдиві волонтери та чисті благодійні фонди, я би хотів би з нагоди сьогоднішнього свята Воскресіння Христового привітати вас і спільно з духовенством, зі всіма вами попросити у Воскреслого Христа, щоб Він благословив своєю благодаттю і чоловіколюбієм наш український нарід і нашу землю, щоб благословив нас на швидку, дійсно правдиву перемогу, і щоб під Господньою силою наша Україна процвітала, жила в мирі, єдності, любові і злагоди. Для нас, християн, хліб – це є життя, а яєчко – це є символ народження, воскресіння. Адже ми знаємо, що з цього яєчка, з цієї писанки, що виходить? Це життя, продовження. Тобто, е, значить, і символом цього, і багато інших продуктів, які священик, читаючи молитви, хто уважно слухає, він чує все це, до чого це прирівнюється. Але ми знаємо, що вже традиційно, а особливо український спосіб, ми оздоблюємо цей пасхальний ящичок, пасхальний, власне, оцей кошечок, особливим вишитим рушничком українським. Це, можна сказати, уже ця остання каплинка для того, щоб він виглядав святочно, по-українськи, і ми тоді всі йдемо його святити. Для нас є дуже важливе це свято, адже Воскресіння Христове – це є основа віри Христової. Якщо би не було Воскресіння Христа, вся Його наука, яку Він висвітлював, якою Він навчав і осіяв своїх учеників, вона була би ніщо. А, власне, кульмінаційним моментом це було Воскресіння. І ось ми знаємо, возлюблені, що тим наріжним каменем тої церкви являється Христос. А ми усі доповнюємо своєю молитвою, як діти духовні, Його возлюблені волю і Його Слово Боже. І адже тому це Воскресіння для нас – це є світло, яке показує кожному із нас дорогу до спасіння. І ще раз ми повинні пам'ятати, щоб осягнути ту вічність, людина повинна тілесно померти, а духовно воскреснути і жити вічно. Амінь.